Мої вітання! Сьогодні ми знову приїхали до лісу перезавантажитись, прогулятися по лісу, пошукати грибочки і вам покажемо, що знайдемо. Посмажимо сало, приїхали сьогодні пізно, тому спочатку обідаємо, а тільки потім йдемо гуляти. Тому запрошую вас на прогулянку по нашому рідному Поліссі, ліса Київщини, моє рідне село Запрудка. Поки чоловік розпалює багаття, я так пройшла декілька, знайшла зелених наших таких зеленок. Так милуюсь цією красою, як розмальовує гарно осінь кожну рослинку. Так вже й багаття горить. Вже чекає мене смажити сало. Смажу вже сало, сардельки. Можна було би вдома пообідати, але дуже хочеться на природу. День зараз восени короткий. Роботи є в селі, але ж на 2 годинки такі ми в ліс вирвалися. А ще у мене в планах посадити сьогодні гіацинти, тюльпани, цибульку висадити. То так прогуляємо швидесенько. Покажемо вам, що знайдемо, якого грибного асорті назбираємо, бо ще такі є в лісі грибочки. То зму швиденько обідаємо і до лісу далі шукати грибочки. Ну що ж, обід наш готовий, будемо обідати. Сальце домашнє, огірочки. П'ємо сьогодні і чай, і ароматну каву, тому що я не хочу кави, чоловік буде пити. Так ми вже трішки назбирали. То зараз швиденько підкріпилися і далі до лісу. Покажемо вам далі, що ж ми знайдемо. Самим цікаво. Гарне небо сьогодні. Краса. Таке повітря в лісі я вам передати не можу. Та ще це сало пахне. То взагалі. Так, ну нам смачного. Хто там снідає, обідає, вечеряє, також смачного всім. Далі буде. Так ось тільки від столика відійшла. Такий гарний польський грибочок. Моху такий, як намальований. Гарний такий, чистесенький. О, так, а що тут ще у моху? А, це маслюк. Маслючок. О, ще один маслючок. Точно асорті гриб не буде.
О, щось чоловік знайшов гарне. Польський, який теж гарний в мосі. Такий сидить з міцною ніжкою. О. Часу небагато, але кошик все повніше і повнішає. Ось іще який гарнесенький. Морозчики вночі, але польські гриби таку погоду люблять. Тому, я думаю, назбираємо. А може й білого де знайдемо. Так зустрічається мені знову гарний такий польський грибочок. Ви гляньте просто, які вони чудові молоді. І так, бачите, в моху зростають. Ще білого поки не зустріла ніде. Ну, ще, я думаю, щось знайдемо. Так гарно вже листя. Вітер розтрусив. Дубове, кленове. І я таки ж тут в цьому листячку свого грибочка та знайшла. Який гарний білий гриб. Листопад місяць. Є гриби. Гляньте, який чудовий. Отак ось. Є гриби в листопаді. Так, пройдуся, подивлюсь. Може, де тут? Так ще де ховається у гіллі. В листі тепло, то він собі там причаївся і чекав мене. Ну, це вже якось веселіше є настрій. Треба шукати, значить гриби є. Просто милуюся. Яка краса. Природні картинки. І така тиша. Зустрілись мені такі, ну просто казкові. Три польські грибочки. Гляньте які. Ох, такі товстоногі. Просто чудові. Так, ну все, в кошику більше і більше грибочків. То так, бачите, по різному лісу ходили. І там ось де берізки, і зараз так по сосновому, і в мохах. Так я йду. Гляньте.
Які тут гарнесенький, молодесенький грибочок. Просто чудовий. Я, якщо чесно, не очікувала, що в листопаді місяці так я заскочу в цей лісок і знайду такі ароматні гарні грибочки. Так, а тут що? Ага, ні, шишечка. Ну, добре. Трішки краси лісу. Який велич цих дерев. Так шумлять гарно. І небо неймовірне. Щось таке мені цікаве зустрілося. Я не знаю, що це таке за гриб. Хоча гриби знаємо добре, їстівні, тому що з дитинства їх збираємо. Це не знаю. Можливо, хто знає, то напишіть, що це таке за гриб. Ох, який великий красень! Ніхто його не помітив. Такі надаремно казали. Скільки б грибів люди не вибирали, твої тебе чекають. Так нам бабуся казала. О, так зараз гарний гриб. Дуже мені вже це подобається. Так я знову понад полем хожу. Тут сонечко добиває, тому навіть коли мороз вночі, вдень тут гарно-гарно прогріває сонечко. Ну, а я ж так понад полечком далі йду. Гляньте, який тут гарненький молодий гриб. На сонечку аж тріснув. Так заховався в жовтому листячку. Але таки видно, що молодий. О, який чудовий. Який гарненький. А пахнуть. Ароматні дуже гриби. Так, а там я бачу ще щось. Подивимось, що тут. Ні, шишечка. А тут і тут шишечки. Нема нічого. Ну, так мені вже це поле дуже подобається. А яка далі краса? Яка велич природи.
Так, ну я вже вам не можу передати, як я люблю це поле. Ви гляньте, скільки тут краси. Так недалеко ж пройшла. І ось такий просто чудовий гриб. Просто чудовий. Ой-ой-ой! А ось ще молодший. Який гарний. Ви гляньте. На сонечку аж виблискує. Такі гарнесенькі. О, які чудові. Чудові грибочки. Так, дивимось далі. О, бачу куча. А тут. О, на сонечку аж тріскаються. Ну що таке за казка? Чекали мене, поки я попрацюю і по них прийду. Гляньте, на одному місці три красені. О, чоловік ще щось знайшов. То це їхня парочка. О, як заховався. Як заховався гарно. Ого. Так з листячком зливаються, щоб їх не помітили. А ні. Знайшли. Ого, як тримаються. Чудові гриби. Дуже гарні. Так у листячку ховайтесь, ховайтесь, ми вас все одно знайдемо. Так, ну чотири грибочки. Ось так. Така сімейка. Дуже нам це подобається. Йдемо далі. Хочу вам показати, як сховався. Я вже так бачу, який ж тут красень сидить. Який гарний молодий гриб. Ого! Дуже гарний, дуже. І ароматний. Так вітер розгулявся. Дерева всі так геть розхитав. А ми вже так будемо збиратися на вихід з лісу. Так час пролетів швидесенько, потрібно бігти працювати. Ну, ще ж хочу подивитися, зеленки ось тут по дорозі ростуть, туди так як до берізок іти. Обов'язково зайду на такі свої місця і вам покажу.
Така гарна осіння дорога. Так ідеш, це листячко шуршить. Я така знайшла, аж бігла, бо побачила ось такі великі гори. З листячка яглиця, але це ж бачу, не гриб, це зеленки, але дуже, дуже гарні. Такі чудові. Ми беремо, ми любимо ці гриби. Тому ось так. Так і шуршить листячко, і милуємось. І грибочків так набомбили вже. Треба виходить з лісу. А все ніяк не можемо. Так на природі любимо. Але треба йти. Покажу вам трішки краси осіннього лісу. То ті берізки, як зачаровані, такі золоті. Так хочу показати, як зростають зеленки в нас гарно. Як ховається, зливається з листячком. Ось такий чудовий твердий гриб. Ось так, бачите, як ховається. Ось тако. Так багато їх. Аби хотів, то можна відрами набирати. Ми так трішки собі візьмемо, бо такий у нас і улов на гриби вже гарний. Тому позабираємо трошки та і все. Така в пісочку вона гарно треба чистити, гарно і промивати, і в соленій воді замочувати. Такі смачні вони. Там мені писали, дуже смачні засолені. Так, дійсно. Колись бабуся солила, гриби їли різні багато. Ось так, бачите, чудові. Все, я вам хочу показати якусь казку. Поки я тут в берізках ішла, милувалася, ви гляньте, яка тут сидить краса. Один грибочок, два грибочки, три грибочки. Далі, гляньте, чотири грибочки. А ще ось там далі п'ятий грибочок. Ой, недаремно нас цей ліс сьогодні не випускає йти додому. То гляньте ж, які гарненькі, гарнесенькі грибочки.
Такі просто чудові. Так. Цей такий великий вже. Та що... Ой, яка ніжка міцна. Ой, а біля нього ще й молодесенький. Такий гарний на сушку гриб. Тоді далі. Ось цей такий гарнесенький. Ох, який красень. Також на сушку. Дуже гарний грибочок. А цей ось молоденький ще. О, цей молоденький. Дуже гарний. Ще один шостий. Ого! Так. Ці вже забрала. Ще ж тут один красень сидить біля маленької сосни. Теж молодий. Ух ти, який ти гарний. Це просто чудово. Просто чудово. На одному місці. Гляньте. Листопад місяць, щоб ось таку знайти казкову картину з грибів. Гляньте. Ох, дуже подобається, дуже. Так біля берізки гарно в листячку ховається молодесенький польський грибочок. Ось гляньте, як вони ховаються. Так геть тільки шапочка видно. О, такі гарні товстенькі, гарні грибочки. Скільки вже листя лежить. Не вгадаємо, як і зима. Ви просто гляньте. Ну, реально вони нас чекали. Це ж який красень. Який красень. То видно, сюди ніхто й не заходив. На сушку просто чудовий. Засушити, а тоді борщик з грибочками сушеними, те, що треба. На сонечку аж тріскаються. Ох, і улов у нас сьогодні грибний.
Так понад полочком гарні молоді такі польські грибочки. Так не відпускають, не відпускають ці грибочки. Роботи багато, треба бігти, а вони нас не відпускають. Все шукаємо. Так, ну ми вже будемо їхати додому. Хочу показати вам цю красу. У нас було всього 2 годинки пробігтися. Ми і сала поїли, і ось таких грибочків просто чудових назбирали. То так, знаєте, аж душі радісно, тому що, думаю, листопад уже, можливо, нічого й немає, але так як ми до лісу любимо ходити, то вирішили прогулятися. І недаремно. Ці грибочки нас чекали. А вам усім дякуємо, що з нами на каналі. Дякуємо за перегляд, дякуємо за ваші теплі слова, вподобайки. До нових зустрічей! Тепла й добра, шановні українці! І якнайшвидшої перемоги нам!